Хеппі Лор допомога при болю в горлі.
Почалось. Росіяни знову гатять по українських енергетичних об'єктах. Такого не було півроку. Що робити, до чого готуватись? Розбираємось разом. З вами новини TSN ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А поки ви це робите, ми повертаємось до новин. Зранку 21 вересня Укренерго відреагувало на масовану ракетну атаку на Україну. Росіяни знову гатять по енергооб'єктах. Зранку 21 вересня через масовану ракетну атаку ворога по Україні зазнали пошкоджень об'єкти в західному та центральному регіонах. Було частково знеструмлено споживачів в Рівненській та Житомирській областях. Наразі роботу магістральних мереж у регіоні відновлено. Триває заживлення побутових споживачів у мережах обленерго. Пошкодили московити і мережі на Дніпропетровщині, Київщині та Харківщині. Підтверджують мотиви росіян і в повітряних силах. Додають, цікавлять окупантів і нафтосховища.
Ну і цього разу дійсно в багатьох областях побували ракети, на жаль, так, але на щастя, протиповітряна оборона непогано їх відпрацювала.
А так російську атаку на енергетику прокоментував профільний міністр Герман Галущенко.
Сьогодні ми важко оцінити масштаб майбутніх ударів. Ми розуміємо, що будуть удари по енергосистемі. І сьогодні, до речі, вже перший раз був атакований енергетичний об'єкт на заході України. І тому питання, скажімо, там впливу тих ударів на роботу енергосистеми, ну, важко зараз оцінити. Будемо це робити по ходу атак, і ми теж готуємося і підготовлені для того, щоб приймати відповідні рішення.
Одне точно зрозуміло, креативу у росіян точно не побільшало. Відмовлятись від варварських методичок там точно не збираються. Маємо бути готові до викликів зими. А ви вже зібрали все необхідне? Пройдемось по основних загрозах. Отже, що робити, якщо зникне опалення? Спершу попіклуватися про збереження тепла, що вже є у вашому домі. Тож рекомендуємо замінити вікна або утеплити їх. Найкраще для цього підійде поролон або морозостійка поліетиленова плівка. Їх можна купити у будь-якому господарчому магазині. Зберегти домашнє тепло допоможе килим. Буде у пригоді також грілка або обігрівач. Однак, коли підете на роботу, не забудьте вимкнути свій УФО чи дуйчик з розетки. А якщо немає світла, що робити? Готувати їжу допоможе туристичний пальник, а зарядити телефон – павербенк. Якщо ж звикли працювати вдома, то вам не обійтись без акумуляторів більшої ємності. Підійде ось така енергостанція. Або незмінна класика – піти в гості до друзів з генератором. Не забудьте також про ліхтарики та запасні батарейки. Не варто забувати і про запаси. Як показав 22-й рік, запасатися харчами, як білка на зиму, не треба. Вистачить кількох пачок гречки чи іншої крупи, Прибережіть і ваші улюблені консерви та їжу швидкого приготування. Також не будуть зайвими солодкі смаколики, хлібці, соломка та сухарики. Точно стануть у нагоді і кілька п'ятилітровок води на балконі і кілька упаковок вологих і сухих серветок. А головне, без паніки пережили зиму 22-23, переживемо і наступну. Нехай вороги поперхнуться своєю ненавистю до українців. Ми непереможні, як і наші збройні сили. Слава ЗСУ, слава героям та слава Україні! Якщо ж вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які лайфхаки допомогли вам минулої зими. До зустрічі!